Усім привіт! Ви на каналі Полі Таро, і ми сьогодні будемо дивитися прогноз для Терезів на вересень місяць. Будемо дивитися на чотирьох, на чотирьох колодах, щоб максимально широко розкрити цей місяць для вас. Тому всаджуйтесь покомфортніше і цікавого вам перегляду. Отже, почнемо з класичної колоди Уейта і подивимось, що у вас буде у вересні місяці двадцять другого року. Так, тут сімірка кубків вийшла. Сімір, сімірка кубків говорить про якісь ілюзії, які ви можете самі собі створити, і потім, знаєте, для себе потрошку їх розкривати. Що десь ви були неправі, десь ви щось собі вигадали, десь, знаєте, були якісь, можливо, або будуть, да, пропозиції, наприклад, по роботі, ви захопилися, але не перевірили, знаєте, так, щоб точно, чи підходить ця робота для вас, чи буде вам вона дійсно подобатися, які там умови, яка зарплатня, да, може бути так. З приводу особистих відносин може стосуватися того, що ви, знаєте, створюєте якусь ілюзію навколо людини і думаєте, що вона повинна якось себе, да, от вести, проявляти згідно ваших е, таких от думок, ілюзій, фантазій, але може виявитися так, що насправді ситуація зовсім інша. І тут треба бути обережним. Ем, якщо стосується інших сфер життя, може говорити про вибір, да, що ви будете думати між якимись варіантами. Наприклад, у дуже побутовому змісті можете піти просто е, купляти, наприклад, одежу або продукти і ходити вибирати із поміж багатьох варіантів. Да? Або це, наприклад, роздуми про те, куди поїхати, що зробити, що купити, яке навчання, наприклад, купити, або, ем, можливо, чимось таким цікавим зайнятися. Да? І будете обирати для себе різні варіанти. Тут ця карта дуже така надихаюча, я б так сказала. Отже, добре, давайте дивитися далі. Друга карта. Лицар кубків. Лицар кубків дуже романтична карта. Може говорити про те, що, наприклад, у відносинах, що у вас може з'явитися якась людина, да, якийсь роман, романтичний, да, дуже, тому що лицар кубків – це от як лицар на білому коні, да, що е, це про якісь дуже приємні е, знайомства, дуже приємні зустрічі, е, класні розмови по душам. Е, це про те, що ви можете бути в такому романтичному стані е, якийсь період часу у вересні і дарувати такий стан романтичний іншим людям. Да? Це не тільки що до вас можуть прийти, до вас може прийти така людина, але ви і самі можете стати такою. А також лицар кубків – це про захоплення у роботі, да? Чим ви займаєтеся. Це дуже круто, знаєте, коли ви хочете трошки додати якогось креативу, якоїсь творчості у вашу роботу, і це прям ця карта, да, коли ви слухаєте свою інтуїцію, у вас з'являється якесь натхнення, і ви це реалізовуєте е, в своїй, можливо, діяльності, і вона стає більш творчою, ніж була до цього. Карта ще, можна сказати, процесу, да, коли ви продовжуєте робити те, що починали е, до цього. Да? Тобто це не починання точно, це, напевне, більше продовження того, що ви встигли зробити до цього. Е, доволі позитивне, це про задоволення в процесі, це про, я просто думаю, е, це просто взагалі, знаєте, про творчість, про романтичність і про натхнення. Да. І ще емоції, знаєте, будете, буде щось визивати у вас дуже глибокі, такі приємні емоції. І навіть ось вибір теж, да, кубки, це теж про задоволення в якомусь сенсі. Да? Тобто ви можете, наприклад, лицар кубків обирати щось разом, якщо ви в парі вже знаходитеся. І це буде теж давати якесь вам насолодження від цього процесу. І третю карту ви... Вже сама вона вийшла. Третя карта – сімірка мечів. Сімірка мечів може говорити про, знаєте, про зацікавленість. Взагалі у вас дві сімірки випали, тобто можна сказати, що цей місяць буде у вас більше направлений на якісь відносини з кимось, да? Можете багато розмовляти. І, до речі, лицар кубків, він такий, знаєте, харизматичний, він може в себе закохати. І навіть там, знаєте, це стосується не тільки відносин, але й партнерських відносин, наприклад, да? Що будуть йти цікаві справи. І тут сімірка мечів говорить про те, що вам потрібно бути, знаєте, гнучким, адаптивним, щоб пристосовуватися до нових умов. І ще це про зацікавленість. А що буде далі? А давай спробуємо, що е, ми не знаємо, але можна спробувати якось по-іншому. Да? Ми ніколи такого не робили, але чому б ні? Да? Що буде далі? А якщо так зробимо, а якщо так? І це залежить, насправді, ну, це впливає як і на відносини, що ви можете щось нове спробувати, да? По-новому розмовляти, по-новому вести діалог, а, можливо, як і в роботі теж. А також це про якісь нові дії, які ви теж ніколи не робили, і тепер якби прийшли до того, що треба починати, да? Щось робити по-новому. Цікаво. Так, друга, друга колода, Таро світлого провідця, вони такі дуже позитивні, як на мене. Давайте подивимося, що тут у вас буде у вересні, у Терезів. Рицар Пентаклів. У вас тут вже був один рицар, да? Лицар. Тут другий. Лицар Пентаклів говорить про ваш настрій в плані роботи, що потрібно буде, знаєте, так, неквапливо, але із відчуттям ритму, відчуттям задоволення свого темпу продовжувати теж, це про продовження, да, це про процес, продовжувати працювати, продовжувати е, якось, знаєте, як заробляти кошти, да, і робити це от е, крок за кроком. Е, Якщо ви, наприклад, я не знаю, щось створюєте, да, то ви робите, у вас, напевно, повинен бути по цій карті якийсь план ваших дій, і ви просто його дотримуєтеся. Да? З однієї сторони це е, маленькі шажочки, а з іншої сторони в кінці місяця можете отримати е, достатньо такий крупний великий результат. І лицар Пентаклів говорить про результат саме фінансовий, да, що те, що ви робите, все не дарма, і треба вкладатися, да, вкладатися як грошима, можливо, якщо треба, і це принесе фінанси, можливо, час, можливо, вкладати ще й свою творчість, да, і ну, продовжувати працювати. Добре. Що тут ще буде у вас на вересень? Луна. Луна тут цікаво, бачите, тут дівчина поринає якби в глибину е, води. І тут більше луна про те, що можете поглиблюватися у самих себе, да, думати про якісь свої внутрішні емоції, про свій стан, про свої переживання, е, про те, що, можливо, вас стримує, да? Можливо, якісь є страхи, які будуть вночі якби вилазити назовні. Да? Луна – це якась така історія е, нічна. І тут класно, знаєте, е, по-перше, медитувати, щоб краще починати себе слухати. Да? Е, тому що луна – це про якісь, е, знаєте, такі інтуїтивні речі, про якісь такі відчуття, що йдуть зсередини. І їх можна спочатку не помітити, але коли ти починаєш, там, наприклад, медитувати, заземлятися, сповільнюватися, то луна тут дуже допомагає знайти саме свій шлях. Якщо так не відбувається, то тут також можу говорити про те, що ви починаєте поглиблюватися у свої страхи, да, і ви починаєте думати, що вони реальні. І тут небезпека є в цьому, тому що насправді це все відбувається у вас всередині, а ви починаєте відчувати це так, що е, ну, це ззовні. Да? І по луні треба е, обережно, да? Треба рухатися туди, там, де страшно, і таким чином луна проходить. Ось такий важливий аркан, насправді. Його іноді важко проходити саме водним знаком, да, дуже емоційним, тому що тут багато води саме на цій карті. І, але ви, Терези, такий швидкий знак, у вас може бути це достатньо швидко проходити. І третя карта для вас – десятка жезлів. Десятка жезлів – це про шлях, да, і це шлях, який ви вже довго йдете. Да, і ви щось робите, щось, ви знаєте, досвід напрацьовуєте, ви вже, от бачите, тут дівчина вже взяла собі помічника, це карта помічника, що треба вміти щось делегувати, щось треба е, віддавати тим, хто може допомогти, тому що нести вже важко. Можете набратися різних обов'язків. Можете на... Це стосується як, там, наприклад, побутових справ, да, що ви відповідаєте там і за те, щоб купити продукти, приготувати щось, прибрати, діти, е, там, і ще й треба бути розслабленою, да, але не виходить так одразу. Тут потрібно думати про те, щоб е, шукати допомогу. Да. Далі е, це про роботу може говорити, що буде дуже багато роботи, і можете десь навіть не встигати, не справлятися. І е, теж е, така ж порада, делегуйте якісь справи, щоб вам було легше йти. І е, тоді будете відчувати, знаєте, задоволення, тому що по цій карті вже таке, знаєте, відчуття втоми від цього процесу, від цього шляху. Добре. Тепер візьмемо іншу колоду, це е, відьмочки. Е, і тут подивимось пару карт, що буде у вас у Терезів у вересні двадцять другого року. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків, бачите, насправді карта дуже така, ну, яскрава, така тепла. Тут спочатку і не зрозуміло, що це про те, що щось не подобається. Да? Тобто тут і стіл, і якась їжа, келихи, і все класно. Але дівчина чомусь засмучується через оці, які лежать на піску. Да? І що тут е, карти говорять, що можете засмучуватися через якісь свої очікування, да? Що ці очікування, вони не варті того, щоб це, через це засмучуватися. Подивіться назад, подивіться по сторонам. Можливо, по сторонам навколо вас оточує щось більш е, класне, ніж ви навіть собі могли уявити. А ви зосереджуєте свою увагу на чомусь такому, що ну, ви справді очікували, що буде якось по-іншому. Да? І тут важливо, щоб, ну, змінити фокус, да? Змінюйте фокус, не заостряйте увагу на чомусь одному. Так, і другу карту витягнемо теж тут, для Терезів. Королева кубків. Ой, ну тут класно, ви впораєтеся із, е, із цим, бачите, це як навіть продовження. Тобто ви зрозумієте, що суть там не в цих переживаннях, да, що все насправді у вас йде класно, е, і насправді тут є карти у вас процесу, тобто буде рух, буде щось е, рухатися, будуть якісь зміни, да, е, щось, що ви очікували, що якось е, потрібно якісь, знаєте, зміни в чомусь, вони будуть тут. Звичайно, не без страхів, звичайно, не без ілюзій зайвих, да? Але все одно королева кубків говорить, що вас, напевно, будуть підтримувати. Підтримувати буде якась або е, ваша там, дружина, сестра, мама, або це, це ви будете самі себе підтримувати особисто, емпатійно, будете до себе ставитися із любов'ю і будете розуміти, що всьому в свій час, і, ну, якби просто пустите нове життя, щось нове в своє життя. Да? Також тут, тут королева кубків – це про, це про материнство, що, можливо, треба звернути увагу там на на думки з приводу дітей, можливо, захочете завести сім'ю, а, можливо, тут ще про тварин, бачите, і рибки, там годування, можливо, карти ще вам говорять, що треба допомагати своїм, ну, наприклад, віднести якусь суму грошей для притулку для тварин, або віднести якусь їжу, щоб допомагати. Да? Тобто це про допомогу, про щирість, про співчуття. Е, ну і насправді не тільки тваринам, да, але й людям. Ось. І порада, це такий оракул від янголів. Досить такий філософський, як на мене, але цікавий. Да? Порада для терезів на вересень місяць для вас, на чому зробити фокус. Угу. Зміна курсу тут написано. Треба змінювати курс. У вас з'являються якісь зміни, будуть з'являтися зміни в, в цьому місяці, і вам треба розумітися, да, е, куди, да, вибудовувати собі цей шлях. І, напевно, семірка кубків, яка була сама перша, буде говорити про те, що ви якраз станете на цей шлях і будете шукати варіанти, як вам краще зробити, як вам краще поступити. Да? І е, далі карти рекомендують робити кожен шлях із любов'ю, із, знаєте, із самого серця, щоб розуміти для себе, куди ви дійсно йдете. І також не забувайте про те, щоб просити про допомогу у інших, щоб вони вам допомагали. І не треба все нести самій. Отак. Отакий був у вас розклад на вересень місяць. Дякую вам. Всім пока!